Всім привіт! Створюючи відео, я використовую багато різних програм. Недавно я дізнався про одну дуже цікаву програму. Вона буде цікавою як для дітей, так і для дорослих. Її назва FaceApp. Вона має дуже багато різних функцій. Завдяки їй ти можеш дізнатися, як зміниться твоя зовнішність. Якщо ви хочете дізнатися, як ви будете виглядати через кілька років чи в старості, чи дізнатися, якою ви могли бути б чоловіком чи жінкою, чи хлопцем, чи дівчиною, або просто хочете покращити настрій і посміятися від душі, або зробити прикольну свою фотографію. Її навіть можна використовувати як фотошоп. Спершу ми заходимо у цю програму. Обираємо фото, де видко ваше обличчя. Заходимо, наприклад, на вкладку "Вік" і дивимося, які ми можемо бути молодими. Зараз це мій брат Вася. Я дивлюся, який він молодий. Тут також є функція, там він буде старим, я вам зараз це покажу. Крутий старий, просто старий, зараз дивимося, який він молодий. Це дуже крута програма. А тепер який він старий, оце він старигань. <laughs> Подивимося зараз, чи який крутий. Ого, Вася, я не думав, що ти такий будеш. Це дійсно крутий старий. Давайте разом подивимося ще, які є тут ефекти. Моя тьотя, у неї вже троє дітей. Вона мріяла про дівчат. Але у неї самі хлопці. Давайте Василька перетворимо на дівчинку. Який він гарний, цікаво, яка б з мене вийшла дівчина. Давайте зробимо її красивішою. Підмалюємо її і подивимося, якою вона буде. Можна також подивитися на колір волосся їй дати. Або, я думаю, краще не буде він давати колір волосся. Зараз зайдемо і підмалюємо її. Він став набагато красивішим. В нього і губи намальовані, і очі. Я думаю, може йому зробити усмішку? Чи ні, мені цікаво, як це буде виглядати з усмішкою. <laughs> Тут же губи не намальовані, я навіть не знаю, як краще, чи з усмішкою, чи без. Я думаю, лишим без усмішки. Давайте зараз Василька знов перетворимо у хлопчика. Давайте подивимося, як на ньому буде виглядати усмішка. Усмішку також можна додавати, якщо вам вона подобається. Давайте попробуємо зробити йому бороду. Який він буде бородатий? Заходимо на вкладку "Бороди" і вибираємо собі першу бороду. У цій програмі ви можете подивитися, чи пасує вам борода, вуса, чи довге волосся або коротке. Можете вибрати будь-яку зачіску. Давайте дамо Василькові якусь стрижку.
Довге волосся, наприклад. Та він тут виглядає так, як дівчина, тільки з волоссям довгим. А щоб далі робити різні зачіски йому, потрібно подивитися рекламу. У цій програмі можна змінити будь-який колір волосся. Наприклад, Василькові дамо зараз чорний колір волосся. Ви бачите, так як він буде виглядати з цим кольором. Також тут можна давати різні інші кольори. Наприклад, біле волосся, гриже. Можемо йому дати окуляри, як він буде виглядати з окулярами. Також бачимо ще інших різних багато функцій. Давайте тепер оберемо мою фотографію. Подивимося, як буду змінюватися я. У галереї я обираю свою фотографію, на якій добре видко моє лице. Тому що якщо не видко вашого лиця, то ця програма не буде працювати. Давайте зайдемо на вік. Мені дуже-дуже цікаво, яким я буду, коли виросту. Це ми даємо молодість. Тоді види молодість, молодість 3, молодість 2. Це приблизно як ти будеш виглядати. Цікаво, яким я ще буду старим. Ой, <laughs> я таким буду старим, я не хочу бути таким старим. Давайте подивимось на крутого старого. Оце я розумію старий. Оце справді крутий старий. У мене буде така борода, сиві коси, оце справді крутий старий. І дуже смішний. Давайте подивимось, який я буду молодий і ще й з вусами, і з бородою. Ой, який я смішний. Потрібно брати на замітку. Коли підросту, буду бритися, щоб не бути таким смішним. А це вже й красивіше я. Тут і вуса, і борода. Ще інша борода тут є, але я не хочу таким бути, аж бородатим. А тут просто вуса, це також дуже круті вуса. Напишіть у коментарях, як мені краще, з вусами чи без. Цікаво, як би я виглядав, коли б я був дівчиною. Якщо ви вибираєте функцію жінка, тоді у вас коротке волосся. А якщо жінка 2, тоді у вас довге, гарне волосся. <laughs> Програма мені обрала рижий колір. А зараз я хочу зробити собі макіяж. Ну як вам мої зміни? Схожий я на себе чи ні? А тепер додамо усмішку. У цій програмі можна обирати окуляри, а також додати мужність чи жіночність. А зараз я вирішив обрати іншу свою фотографію і поекспериментувати з нею. Давайте додамо собі усмішку. А тепер заходжу у вік і додаю собі роки. Як я буду змінюватися з віком? Зараз я буду молодим. А потім далі я подивлюся ще раз, яким я буду старим. Але вже на цій фотографії.
Змінюємо мене. Ви бачите, як міняється шкіра, колір шкіри, в мене стає якась біліша шкіра. Ну, але тут взагалі майже нічого особливого не міняється. А тут я вже старий. А тепер для приколу подивимося, якою я був дівчиною. Симпатична дівчина. А зараз поміняю собі зачіску. Мені, як і більшості хлопців, подобається у дівчат довге волосся. А зараз добавлю собі окуляри. Шукаємо значок окуляри і подивимося, як ця дівчина буде виглядати з окулярами. Заходимо і вибираємо її окуляри. Ну як вам? Мені ця дівчина подобається більше без окулярів, тому давайте заберемо їх. Я зараз вам покажу, що у цій програмі є. Тут є враження, усмішки, бороди, стать, морфінг, вік, зачіски, колір волосся. Наприклад, заходимо у зачіски, і тут ми бачимо різні зачіски. Наприклад, довге волосся, чубчик, стрижка, ну і так далі. Перед тим, як йти до перукаря, можете поекспериментувати у цій програмі. Подивитися, яка вам зачіска більше до лиця. У цій програмі можна побачити, який колір волосся теж пасує. Зроблю цю дівчину блондинкою. Можна навіть змінювати відтінок, робити світліше чи темніше. Це корисно для дівчат, які люблять фарбуватися. Мені подобається доглянути гарне розпущене волосся. А тепер змінимо ще раз колір волосся. Зробимо його червоним або рижим. Якщо чесно, я на цих фотографіях сам себе б не впізнав. Коли я побачив вперше цю програму, я дуже сміявся і тому вирішив з вами нею поділитися. Можете написати в коментарях, яке цій дівчині пасує найбільше волосся. Звичайно, це вигаданий персонаж, який вийшов з моєї фотографії. А тепер підбираю собі свій колір волосся. Та я думаю, мені ці кольори волосся не подобаються. Краще мій звичайний колір волосся. Русявий. Але все-таки я хочу поекспериментувати і подивитися з ними, які я буду. Тут можна також додати татуювання з різними символами. Дивіться, як я буду виглядати з татуїровкою на лиці. З цим символом. Ну я ніколи не бачив, що люди роблять на лиці татуювання. Також можна змінити фотографію і фон назаді, який у вас є. Можна додати йому, наприклад, розмиття, щоб було вас тільки видко. Наприклад, я зараз вам це покажу.
Тут є багато різних таких функцій, тому ви можете експериментувати. Хто дивиться мій канал, той знає мого брата. А хто не дивився, ну то побачите. Це Матвій. І ви бачите, як я змінюю його. Спочатку я йому додаю зуби, коси, бороду. Зроблю його молодим, експериментую з ним. І зараз я хочу з нього зробити старого. Ну він і смішний. Але найбільше він мені сподобався в образі дівчинки. Дивіться, яка гарненька дівчинка, біленька. Я ще макіяж їй добавив. Давайте попробуємо додати до нашої фотографії усмішку. Цікаво, яка буде реакція мого брата, коли він це побачить. Якщо набереться багато лайків, я можу вам зняти його реакцію. Оскільки я хлопців змінював на дівчат, зараз поекспериментуємо зі справжньою дівчиною. Це одна із моїх підписчиць. Зробимо її ще кращою. Хоча вона і так симпатична дівчина. Майже всі дівчата люблять малюватися. Давайте ми їй зробимо макіяж. До речі, макіяж також можна підібрати різний. Від яскравого до більш природнього. Давайте підберемо такий темний макіяж. На мою думку, макіяж це добре, але мені і подобаються дівчата з природнім виглядом обличчя. І я зупинився на темному матовому макіяжі. І як на мене, їй пасує. Добавляємо їй класичну усмішку. Узагалі, як на мене, усмішка вирішує будь-які проблеми. Дивіться, як вона змінилася. Як на мене, вона стала кращою. Тепер поміняємо їй зачіску, зробимо їй кучеряве волосся. Цікаво, яка буде реакція у Христини, коли вона це побачить. А тепер змінюємо їй колір волосся. Дивіться, який прикол! У мене також змінюється колір волосся. Ще раз переконуюся, що природній колір найкращий. У цій програмі можна змінити і ніс, і очі, і все, що завгодно. Я зменшив для експерименту ніс і збільшив очі. Дивіться, якою красунею вона стала. За допомогою цієї програми людину можна зовсім змінити. Так кричав мій брат, коли побачив цю фотку.
Почему все парни такие козлы?
Без понятия.
Город во мгле, город на срыве. Нет негатива, мы просто
А цього монстра виявили в одній з каналізацій Прип'яті. Побачивши істоту, працівники зони відчуження мало не знепритомніли, адже це порося з людським обличчям.
Підписуйтесь на канал Романа Скробала, і тоді ви дізнаєтесь багато цікавого. І не забувайте ставити лайки і писати коментарі.